На мості через річку Жердь у селі Осники Лановецької громади зустрічаються представники чотирьох областей – Тернопільської, Рівненської, Хмельницької та Чернівецької. У День Соборності вони обмінюються короваями та з'єднують синьо-жовтий стяг.
День Соборності – це велике свято для всіх українців, для неньки України, для нашої громади. Ми тут дружньо своєю громадою приїхали сьогодні вперше, хоч хочемо відчути ці емоції даного свята.
Далі курсанти коледжу з посиленою військовою підготовкою показують бій. За сценарієм українські бійці знешкоджували артилерійський підрозділ ворога, розповідає директор коледжу Вадим Ластовицький.
Застосовано комплекс вогневого ураження і комплекс розвідки. Це безпосередньо і повітряні дрони, це і наземні дрони, такі як «Мураха» і розвідувальний пес. Гармати Д-44, вони і зараз використовуються на війні.
Присутні вшановують загиблих українських бійців хвилиною мовчання. На відзначення Дня Соборності приїхали волонтери. Вони розгорнули палатки, де продавали їжу та сувеніри за донат. На волонтерській кухні працює Орислава Смик.
Приготували борщ, кашу гречану, чай, куліш, уха і узвар. В Україні війна, ми всі докупи стараємося, всі збираємо допомогу.
В Осники приїхав ветеран російсько-української війни Олексій Горб. Чоловік родом з Херсонщини. На початку повномасштабної війни пішов на фронт добровольцем. Воював на Лиманському напрямку, де отримав поранення.
Це такий важливий урок для українців, на мою думку, тому що в той час після проголошення Злуки насправді відбулися дуже трагічні для України події, які показали, що без політичної волі, без провідництва український народ, важко на той час вибороти незалежність, а зараз у нас стоять дуже великі виклики в плані того, щоб зберегти цю незалежність.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед тими героями, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Ми сьогодні молимося за кожного захисника і захисницю, які в окопах зі зброєю в руках захищають нашу незалежність, нашу державність і нашу країну. Ми сьогодні боремось за майбутнє наших наступних поколінь, за ту державу, яка буде жити в Європейському Союзі поряд з європейськими народами.
Тому зараз це максимально символічно для нас, і ми маємо пам'ятати ці події.
Слава Україні! Слава нації!
Після урочистостей представники чотирьох областей відвідали меморіальний комплекс-музей «Молодківська трагедія» у сусідньому селі. Там поклали квіти та лампадки до пам'ятного знаку з іменами вбитих жителів села.
29 квітня 1943 року, коли фашисти знищили наше село, тобто спалили його дотла, і в цей день замордували, розстріляли, вбили 617 мирних молодківчан, серед яких 92 дітей. В пам'ять про цих жертв безвинних, мирних мешканців нашого села у 1985 році був споруджений меморіальний комплекс «Молодківська трагедія».
Богдана Савицька, Тетяна Панченко, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопільщина.